Диявольське море, японський Бермудський трикутник. Уявіть собі безкрайній Тихий океан. Синьо-зелені хвилі тягнуться за обрій, повітря пахне сіллю, а вітер приносить прохолоду з глибин. На перший погляд, нічого дивного. Але десь біля берегів Японії, між Токіо і загадковим островом Міядзакі, розташована акваторія, яку здавна бояться моряки. Її називають по-різному. Хтось каже «Море Дракона», хтось «Диявольське море». Дехто називає його навіть японським Бермудським трикутником. Це місце, де зникають кораблі, де прилади відмовляються працювати, де люди бачать дивні вогні, чують голоси і відчувають невидиму присутність. Упродовж століть рибалки й капітани намагалися оминати ці води, а ті, хто ризикнув, не завжди поверталися. Що таке Диявольське море? Диявольське море розташоване на південний схід від Японії, приблизно біля архіпелагу Огасавара, який ще називають островами Бонін. Умовно воно утворює трикутник між Токіо, островом Гуам і самим архіпелагом. На карті це здається просто частиною океану. Але саме тут проходить межа між двома гігантськими тектонічними плитами – Філіппінською та Тихоокеанською. Ця зона – справжній сейсмічний котел. Тут відбуваються потужні землетруси, вивергаються підводні вулкани, часом виникають цілі нові острови, які невдовзі зникають під хвилями. Море небезпечне навіть для сучасних суден, а кілька століть тому воно здавалося людям справжніми воротами в інший світ. Саме тому японські рибалки і торговці назвали цю ділянку Маноумі, що перекладається як «море диявола». Історичні випадки та зникнення. У хроніках збереглися десятки історій про кораблі, які так і не повернулися з цих вод. Давні легенди. Ще середньовічні японські записи згадують про дивних морських істот, які раптово нападали на човни. Моряки описували їх як зміїв чи драконів із вогняними очима. Ті, хто рятувався, клялися, що бачили, як кораблі йшли під воду, ніби підхоплені невидимою рукою. сімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. У період Едо рибалки часто повідомляли про вогні на воді. Інколи вони виглядали як кулі світла, що ширяли над хвилями, інколи як сяйво, схоже на полярне, яке не могло з'явитися в цих широтах. У дев'ятнадцятому столітті європейські мореплавці, які почали активно ходити Тихим океаном, теж залишили свої свідчення.
Один британський моряк писав у щоденнику, що компас на його кораблі збожеволів у цих широтах. Стрілка хаотично оберталася, відмовляючись показувати північ. Найвідомішим інцидентом стала історія наукової експедиції тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Японський уряд вирішив дослідити Диявольське море, щоб з'ясувати, чи справді воно настільки небезпечне. Для цього було відправлено дослідницьке судно Кайо Мару номер п'ять із групою вчених і моряків. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році воно вирушило в рейс, а за кілька днів зникло. На борту було понад тридцять людей. Від судна не залишилося жодного уламка. Ця трагедія сколихнула Японію. Газети писали про прокляття моря. З того часу уряд обмежив дослідження цієї ділянки океану. Легенди та міфи. Диявольське море – це не лише страшні історії про зникнення, це ще й цілий світ легенд і міфів, які обросли навколо нього. Морські дракони. У японському фольклорі море пов'язане з Рюдзіном, богом-драконом, володарем океанів. Вважалося, що саме тут його підводний палац, і він карає тих, хто турбує його володіння. Привиди моря. Рибалки розповідали про примарні кораблі, які з'являлися серед туману. Вони виглядали як стародавні судна, але без команди. Коли інші кораблі намагалися наблизитися, примари розчинялися у хвилях. Часові зсуви. Є й більш сучасні історії. Кілька пілотів, які пролітали над цією зоною, повідомляли про дивні стрибки часу. Прилади показували, що вони подолали відстань набагато швидше, ніж могли б у реальності, а деякі, навпаки, відставали на кілька годин. Чи це збої техніки, чи щось інше, сказати важко, але такі свідчення є. Наукові пояснення. Звісно, наука намагається знайти раціональне пояснення цим дивам. Вулканічна активність. Диявольське море – зона потужної вулканічної активності. Тут часто з'являються нові острови. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році неподалік з'явився острів Міядзакі, але вже за кілька років зник під хвилями. Якщо під судном відбувається підводне виверження, воно може миттєво піти на дно. Магнітні аномалії. У регіоні зафіксовані магнітні відхилення. Саме вони можуть пояснити дивну поведінку компасів і навігаційних приладів. Хвилі-вбивці. Океанологи довели, що в цій частині океану іноді виникають так звані хвилі-убивці, гігантські стіни води заввишки понад двадцять метрів. Такі хвилі здатні миттєво перевернути навіть велике судно.
Людський фактор. Не варто забувати і про людські помилки. Туман, бурі, сильні течії – усе це робить навігацію вкрай складною. Чимало катастроф можна пояснити саме цим. Висновок. То що ж таке Диявольське море? Чи це справді ворота в інший світ, де зникають кораблі та літаки, чи просто одна з найнебезпечніших і найактивніших зон океану, де природа випробовує людину на міцність? Однозначної відповіді немає. Але одне зрозуміло. Навіть у двадцять першому столітті, коли ми літаємо в космос і запускаємо роботів на Марс, океан залишається для нас загадкою. І серед усіх його таємниць Диявольське море займає особливе місце, бо воно нагадує нам: на планеті досі існують місця, які не підкоряються людині, місця, де легенди і наука переплітаються, створюючи відчуття невідомого. І, можливо, саме це найстрашніше і найзахопливіше у Диявольському морі. Ми можемо шукати пояснення, можемо досліджувати карти, вимірювати хвилі і рахувати землетруси. Але Диявольське море й далі дивиться на нас, мовчазне, непередбачуване, море, що не підкоряється нікому. І, можливо, в цьому його справжня сила, бо воно нагадує нам, є місця, які назавжди залишаться загадкою.